Привіт, з тобою Цар Пустелі. Сьогодні ми поговоримо про персонажа Сяо. Чи являється він і досі найсильнішим Анемо ДД в грі, чи ще кермуючий його персонаж. Надіюсь, вам сподобається відео, а ми починаємо. Перше можна зазначити це атаки Сяо звичайні і заряджені. Звичайні атаки Сяо доволі швидкі і дуже ефективні для більшості противників, що по суті є одним з самих головних гарних причин цього персонажа. В основному, якщо коротко розбиратись, то заряджені атаки це по-простому гарні атаки і мають доволі гарну атаку дамажну силу. А елементальний навик самого Сяо, в суті, наносить анемо шкоду вперед і допомагає допомогти ще набагато більше енергії для вибуху елементів. Вибух елементів для Сяо коштує цілих 70 одиниць енергії, що є головним для Сяо. Щоб ефективно використовувати вибух, йому треба якомога більше енергії. Але в тому ми поговоримо трохи пізніше. Також є один навик, а саме Ера розпаду. Якщо коротко, то тому що навик збільшиться сам по своїй суті силу атаки цього елементального навика. А потім переходимо до вибуху елементів. Вибух елементів що або знищення всього живого зла, дає Сяо інфузію анемо і дає і наносить шкоду. Це доволі таки гарно дає йому на додачу бафи для всіх атак, так атак в падінні. Але вона проблема в тому, сама коштує, скільки коштує ця елементальна навичка, а саме 70 одиниць енергії. Для вирішення цієї проблеми вам знадобиться Анемо ДД, а саме Анемо батарейка чи персонаж з Фавоніс великий шанс крита. Друга проблема — це саме використання цього навички. Якщо коротко, то деякий час Сяо буде втрачати своє ХП. Це найголовніша його проблема. Друга, ще одна проблема в тому саме існування цієї навички, саме 15 секунд. Тобто максимально скільки Сяо зможе пробути у цій вибусі 15 секунд, а і додачу сама навичка перезаряджається 18. І ще одна проблема в тому, що всі елементальні навички в натиснуті у вибуху елементів не рахують, як не дають, якщо коротко, одиниці енергії для вибуху, що означає, що для Сяо дуже потрібна або перша консоль, про яку ми потім поговоримо, або по своїй суті батарейка. Але, як на мене, всі ті, що я зараз вам сказав, потрібні для Сяо. А потім про розвиток навичків. На рахунок розвиток навичків, тут я вам раджу зразу качати всі до 6 рівня. Тобто, звичайно, атаку, ментальну навичку і вибух елементів. Все це потрібно для Сяо.
І на рахунок вже останнього, що можу сказати, а про те, що варто казати до 10 або 9, це навичка, звичайно, так і вибух. Саме через те якраз і варто качати, через те, що Сяо являється персонажем, які потрібні ці обидва теж. Також на рахунок останнього, передостаннього таланта, якщо коротко, то цей талант збільшить шкоду Сяо вибухі елемент, що доволі таки непогано. А тепер переходимо до сузір'я. Хочу дещо зазначити на рахунок сузір'я. Перше, що ви маєте знати, це, що якщо ви хочете зібрати всі, якщо ви хочете зібрати якісь сузір'я для Сяо, то вам раджу крутити або перше сузір'я, якщо ви були вже буде, якщо у вас не вистачає круток, або шосте сузір'я. Поясню, якщо коротко, то всі сузір'я, крім першої і шостої, є трохи некорисними. Тобто для Сяо може грати дуже ефективно навіть без них, і якщо не буде, то ефективність ніяк не впаде. А тепер говоримо про сузір'я. Самі по своїй суті сузір'я, якраз їх шість, і перше сузір'я дає один перезарядку до елементарної навички Сяо, що доволі таки непогано, більше енергії для вибуху, яка коштує, я наговорю, на 70 одиниць, що доволі таки багато що коштує. І це доволі таки по своїй суті багато коштує. Друге сузір'я вже дає 25% швидкість відновлення енергії для Сяо, якщо він є неактивним. Це по суті трохи дивно, але якщо якраз коли у вас персонаж є з Фавонієм, то це доволі таки гарний варіант, але все рівно сузір'я не так уже і потрібно для Сяо, і по своїй суті воно не так уже ідеально підходить по своїй суті Сяо. Третє сузір'я, якраз я казав, і четверте. Четверте сузір'я, якщо у Сяо 50% ХП, то його захист підняється на 100%. Непогано сузір'я, але якби не якщо у вас в команді є хіл, який попросту потрібен для Сяо для виживання, то це сузір'я дуже стає некорисним для Сяо і по своїй суті існування його для Сяо крутити його я вам не раджу, тому що воно не так уже і корисно. А на рахунок за п'яту я вже казав, це просто збільшує рівень талантів. І по своїй суті воно повністю не корисно. А от шосте ж дуже корисно. Після того, після атаки в падінні, особливо для яких потрібні по своїй суті для більшість персонажів, то на рахунок чого я наговорю, а після атаки падіння тільки в цьому випадку, а Сяо отримує на деякий час свій елементарний навик після наносіння шкоди. Що це доволі таки гарно, що яке допомагає наносити набагато більше шкоди. Також хочу знати, що така річ, як ротація для Сяо, має бути кілька атак падіння. Воно саме найбільше наносить шкоду. А потім переходимо до наступної теми.
Зброї для Сяо являють багато варіантів, а зараз я вам розкажу. Перший варіант — це нефритовий кошик. І якщо коротко, то ця зброя має величезну силу, величезну базову атаку і шанс крита. Це непогано і дуже сильно для Сяо. Також, по своїй суті, елементальна, взагалі, по суті, пасивний талант цієї зброї. Якщо коротко, то за допомогою нанесення шкоди цієї зброї, то збільшиться сила атаки Сяо, що дуже сильно допоможе і є одним із найкращих для зброї Сяо. На рахунок другої зброї, яка буде ефективна, посох Хома. Посох Хома володіє доволі таки гарними статами, дуже великою крит-шкодою і на додачу додає Сяо плюс 20% до, по своїй суті ХП. І якщо Сяо зменшиться ХП, то воно буде давати силу атак, що для Сяо дуже ефективно, збільшення шкоди для Сяо. На рахунок вже третього варіанту тут буде підходити прикорювач вихрів. Якщо коротко, то воно також похоже на як на нефритовий, крім одної теми. Якщо коротко, то має силу атаки, додайте для розкриття повної пасивної навички вам потрібно по-простому мати щитовка в команді. На рахунок щитовки ми потім поговоримо про це. А на рахунок же інших варіантів щитовиків буде підходити сам по своїй суті чорногошка піка. Якщо коротко, чорногошка піка буде ефективна і по своїй суті доволі гарна. Має великий шанс крита, має великий шкоду, має доволі таки гарну по своїй суті силу атаки, базу, і по своїй суті <clears throat> ефективно. А якщо коротко, чорногошка піка може бути ефективною із самого свого, яка збільшує силу атаки. Але проблема цієї зброї в тому, що для зарядів потрібно перемогти ворога, а без ворога, як у зоні проти боса, це трохи неефективно. А наступний варіант саме небесна ось буде трохи, буде гарний варіант, буде більш наносити шкоду, але між чорного піка, але без зарядів. Якщо коротко, то ця зброя буде ефективна, бо небесна ось дає відновлення енергії, що потрібно для Сяо, і по своїй суті, що решта. На рахунок зі зброї, наступно буде підходити смертельний бій. Якщо коротко, то має велику шанс крита і додачу збільшить захист і силу атаки, якщо противників двоє, а якщо один, то збільшує на 24% силу атаки. Це непогано, дуже сильно непогано, але є і кращі варіанти, як на мене. На рахунок же второго же кров буде підходити біла кість, яка збільшує звичайні атаки на 24% шкоду і дає трохи нормальний шанс крита. Проте переходимо по своїй суті до артефактів. З найкращих бюджетних артефактів буде підходити Берсерк, який дає доволі таки непоганий шанс крита, Якщо у персонажа менше ніж 70%. А з Сяо його вибухом це буде доволі таки легко. А на рахунок вже інших варіантів буде підходити сам найкраще, як на мене, Хроніки Чертога пустині. Давайте поясню. Хроніки Чертога пустині після нанесення зарядженої атаки звичайну атаку дає бонус швидкості атаки і бонус своєї атаки. Це доволі таки ефективно і може гратися на Сяо дуже сильно. А на рахунок вже інших або старих варіантів збірок для Сяо, це буде підходити такі варіанти, як по своїй суті збірок через дві сета ізумрудна тіні або саме Хроніки пустині, а чертога само по своїй суті чертога пустині і кінця гладя або шемінав. На рахунок The Full Шемінав я заговорив, кажу, це поганий варіант, тому що ви втрачаєте сам вибух, це головна проблема. Емо Шемінави, вона могла би гарно, але через те, що втрачається вибух, воно повністю зникає. На рахунок спідстатів шукаємо в годиннику силу атаки, кубку Анемо шкоду, у сапті крізь шкоду або крізь шанс, і в кінці шукаємо силу атаки, відновлення енергії, крізь шкоду і крізь шанс. А потім переходимо до своєї суті команд. Перше сьогодні наголосити, що для Сяо потрібна анемо батарейка, бафер і третій на ваш вибір. На рахунок вже інших персонажів тут вже по своїй суті ваш вибір. Або щитовик, або ще один хіл, або ще один бафер, або кишеньковий ДД, а про якого ми зараз потім поговоримо. А початку переходимо до батарейку. Перше у нас у списі саме найкраще це Фарузан. Якщо коротко, то Фарузан буде дуже ефективна як батарейка і як бафер, через те, що вона є вибух елементів, зменшує супротив противника до анемо шкоди і на додачу збільшує сам анемо демек, що доволі таки непогано і для Сяо дуже ефективно. Також за допомогою церемонії давніх знаків вона зможе збільшити для шкоду Сяо на 20%, що по своїй суті дуже ефективно і непогано. Також для батарейки її підійде такі луки, як церемоніальний або бойовий. А на рахунок вже вибору, це ваш вибір. На рахунок вже, що більш ефективно, а для всієї команди буде ефективність саме бойовий лук Фавоні, а якщо ви хочете тільки для Сяо, то церемоніальний ваш вибір, як на мене. А на рахунок вже по своїй суті цього ми проходимо до наступних персонажів, а саме хіллера. А саме це буде Джим. Якщо коротко, то Джим може бути похожий на Фарузан, як бути ефективним і також знімати режим противники, але проте Для неї треба читати. Якщо хочете більш детальний гайд на Джин, то вже є на каналі, ідіть дивитись. На рахунок же, по своїй суті Джин являється дуже ефективним персонажем так для хілу, так для енергії. І по своїй суті це все ваш вибір, який збирати. На рахунок за хілу, то тут же я вам раджу збирати як намога більш по суті бойовий меч Фавоні для кращого відновлення енергії для команди, або чермани, як у випадку з суті Фарозан. На рахунок бюджетної Джин це буде Саю. Саю доволі таки ефективно буде збирати енергію, тому дворучного меча Фавоні або зброї, або звичайно по своїй суті атаці, і буде по ефективності дуже ефективно. На рахунок же то, що Саю зможе, вона може бути як допомогти з кодою, якщо вам потрібно, не досягає до першого зорі, і хілити. Для Сяо це буде ефективно і буде корисно, але по своїй суті треба розуміти, що для повного розкриття суті або треба всі сюжети, щоб по своїй суті Саю могла би розкрити повний свій потенціал. На рахунок же своїй суті Саю є нормальна, а потім переходимо до наступного персонажа, а сам Венті. Венті являється батарейку, тільки батарейку. Стягувати противників в одну точку він не зможе через те, що неефектив. Його вибух підкидує вверх трохи, а так і ще не зможуть дойти до верху, що є проблема. Але Венті являється дуже ефектним батарейкою для по своїй суті Сяо. Це непоганий такий варіант для Сяо у вигляді батарейки. Хоч і є, як я казав, набагато кращий варіант у вигляді Фарозан, Джин чи Саю. Але по своїй суті Венті теж являється гарним варіантом, якщо у вас є він на аккаунті. І це доволі таки ефективно буде. А на рахунок вже по своїй суті збірці, тут ви, як я казав, обираєте по своїй суті зброю, артефакти, в виді більш кращого варіанту. А потім будемо до персонажа, який не зміг якось видатись, саме Кадзуха. Коротко, Кадзуха є гарним, а як бути саппортом для більшості персонажів, але не для Сяо. Головна проблема в тому, що він не може бути батарейкою через те, що ментальний нах підкидає. Тож у випадку, що і для Скарамучі, і що і Кадзухи, енергія буде йти для Кадзуха, а не для персонажів, які реально їм потрібні. І це головна проблема Кадзухи. Він може бути для всіх інших персонажів саппорту, але не для наших ДД.
І це, напевно, головна проблема цих каджухи у вигляді саппорта. А потім переходимо до наступного персонажа, а саме по своїй суті Сахароза. Сахароза є доволі таки гарним варіантом, по своїй суті, як по своїй суті, як батарейку, так і для стягування противника. І вона є одним із гарних варіантів через те, що вона може і стягувати противників, і давати енергію, якщо вона має хоч одну сузір'я або червоний меморал. Це непоганий варіант для Сяо, і по своїй суті може проти Саю або Джин, але не проти Фарузан. Тобто, якщо у вас є Фарузан, то по своїй суті Сахароза не по-простому не може бути саме ідеальним варіантом для вас. А на рахунок по своїй суті до наступного ми приходимо прямо зараз. Джунлі є гарним варіантом по своїй суті для Сяо. По своїй суті він може дати щит, який буде дуже сильно захищати, і знизити резистову по своїй суті убійство противників. Це непоганий варіант і є одним із самих найкращих, як на мене, для Сяо. Це дуже сильно непогано. І по своїй суті може грати як і кишеньковий ДД, і також може бути грати як по простому саппорт, тобто знову чермоні і по своїй суті списа Фавоні. А тепер переходимо до наступного персонажа, а саме Альбедо. Після того, як в гру були введені такі речі, як кіно Вертено або Кокон Солодкий Гріз, то Альбедо став доволі таки гарним кишеньковим ДД і по своїй суті може допомогти для своїй суті, для Сяо бути допомогти доповнительним шкодою. На рахунок, з ким я варто його брати, то це Джунлі для більш такого додаткового шкоди. Але на рахунок третього персонажа, тут я вам раджу брати персонажів, які по своїй суті будуть ефективні. Тобто Джин, Саю, Фарузан і інших саппортів, які, на вашу думку, будуть ефективні для цієї збірки Сяо і для команди. На рахунок наступного це Діон. На рахунок Діони, то вона виявляється доволі таки цікавий, гарний варіант. Якщо коротко, то Діона за допомогою свого елементального навика і по суті вибуху елементів може додати свою суті Сяо, хіл і щит. Це непогано. І додачу збільшить його по своїй суті, збільшить його швидкість. Це непогано. Якщо ви взяли хроніки чертога пустині, це збільшиться швидкість Сяо доволі таки дуже сильно непогано. На рахунок за збірки Діони, то я тут вам раджу Розбиратися самих. А на рахунок з наступного персонажа Фіш. Фіша може бути грати її через тому відновлення енергії. Скільки тому отже, вона буде доволі таки гарним саппортом. На рахунок збірки, то тут вже вам раджу збирати бійця Санскрита, віддати її в бойовий лук для команди або через те, що по своїй суті вона електроперсонаж, і вона не може дати для Сяо, як я казав, по своїй суті відновлення енергії, і це головна причина, чому цього. І наступний у нас персонаж буде саме Бейдоу. А Бейдоу непоганий варіант, вона дає щит і може бути, і можливо через свій вибух елементів доволі ефективний. Але проблема в тому, що якщо ви взяли Бейдоу для своєї команди, тут вам варто, коли під час ротації стрибка вниз до атаки в падінні, взяти на деякий час, щоб побити звичайними атаками, щоб спрацював по своїй суті, спрацював вибух елементів у Бейдові, щоб було як намного краще ефективно. А на рахунок збірки, то тут, якщо ви цьому ви вибираєте самі. А потім переходимо до наступного персонажа, а саме Беннет. Беннет є дуже гарним варіантом через те, що його вибух елементів дає силу атаки. На рахунок, як його збирати, уже у мене вже є. На моєму каналі є вже відео на рахунок цієї теми. На рахунок же цього, Бен є дуже ефективним персонажем, і по суті я би дуже сильно раджу брати команду Беннета і Фарузо. Вони обидва будуть ефективні, і також буде ефективні, якщо взяли, наприклад, того же Хома. Але до кінця відео. І давайте про хтось, Скарамучі чи Сяо. На рахунок Сяо досі являється, як на мене, доволі гарним персонажем, сильним і могутнім. А головна проблема в тому, що Скарамучі все-таки більш сильний. І це проблема не в тому, що те, що у нього більш підходить по своїй суті сам сет, що являється головною причиною, як на мене. І на удачу те, що сам по своїй суті сет набагато зібрався якраз для Скарамучі, а не для Сяо. І хоч і він може ефективно розвивати, але не повністю. А тепер просто кінець відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете підтримати, підписуйтесь на Patreon або телеграм-канал. В телеграм-каналі я буду публікувати новини цього каналу, які наступне відео, наприклад, якщо хтось хоч підпишеться. Також напишіть коменти, що ви думаєте про це відео, також напишіть, які рубрики ви думаєте, що варто сюди поставити. Також поставте лайк, і напишіть коменти, і на удачі, хочу спитати вас, а через що ви мене підписалися? Всім бувайте, удачі!